Вітаю все, вельмишановне панство. З вами знову Ведель. І так вийшло, що я вирішив сьогодні зняти а, трошки новий формат відео. Не просто думки, а дію, але не програму. Е, виходить так, що час від часу я роблю таку штуку, як е, посиденьки. А це коли збирається певна кількість людей, збирається або у когось вдома, або у мене вдома. І ми просто разом сидимо. Інколи щось можемо поїсти, попити, порозмовляти, у щось пограти. Займаємося, ну, займаємося звичайними речами, просто щоб можна було а, випустити пару. Там, це соціальний такий раут, коли можна а, просто з кимось порозмовляти ні про що. Так, і виходить, що цього разу будуть посиденьки у мене, і треба приготувати людям щось попоїсти. А в даному випадку я буду готувати о, декілька страв. Основна буде картопля-пюрешка. А також топтанка, товкачка і ще дуже багато різних назв, які а, в нашій ненці Україні існують, бо у нас є дуже багато назв для цієї шикарної страви. До неї буде також салятик. Я не знаю, що із салатиком буде, але буде теж салатик. Мають бути якісь овочі до цього. Ну і найголовніше — це м'ясо. А перший вид м'яса, який я буду готувати, це курка. Саме звичайна курка. І я у цьому відео покажу, як саме, з чим саме буду робити курку, як її робити, на що так робиться, ну і так далі. Отже, ось тільки оскільки в мене немає якоїсь там супер-мега GoPro Pro Del Ultra камери, яку можна начепити не тільки на лоба, ще й на... Я буду шматками знімати це відео, потім я його скомпоную і відправлю. В принципі, найголовніше, що треба з курою, це її дістати, помити, нарізати, замаринувати, ну і закинути кудись у холодильник, щоб вона там маринувалася і не зіпсувалася. Це наша кура. Ось тільки, оскільки шекелі штука не гумова, а вони, ну, взагалі-то потрібні. Ми, ну, я вирішив взяти трошки, ну, тут кілограмів шість, а, виходить а, стегна зі спинками і чверті. Усе це ми зараз будемо мити.
Вирішив трошки зазняти цей момент. Ось все м'ясо висипаємо. І не забувайте, це сміття. Не треба пакунки потім мити, прасувати, якось зберігати їх. Це вже сміття. Там було брудне м'ясо. Це треба викидувати. Запам'ятайте, ми українці, ми не кацапи. Отже, це звичайна куряча ніжка. Гомілка, стегно і шмат спинки. Так у нас виходить, що е, не треба брати велику сокиру, щоб розрізати ніжку. Ось тут є така штука, називається суглоб. Цей суглоб ми будемо різати по ньому, а також ось тут, де суглоб іде від стегна до самої спинки, воно дуже добре розріжеться і нам не треба буде велика сокира. Так, я вже казав, що в мене... <laughs> Ні, я зубами тримати камеру не буду, тому я зараз її покладу, поріжу, а потім вам покажу вже результат. Отже, а, десь п'ятнадцять секунд, щоб відрізати ніжку, стегно і спинку. І найголовніше, не треба брати великий ніж, їм буде різати незручно. Це... А, стоп, це. Ось ніж, яким я ріжу. Ніж для м'яса. Не треба заточувати, бо в нього є пилка, і він дуже добре різюкає і м'ясо, і кістку, і що там ще? Хрящ. Коротше, це порізюкало. Зараз я оце все перемі... перемию, переріжу, закидую сюди і буду маринувати. Тільки зараз зрозумів. Треба було відео про те, як я е- мариную м'ясо. Тут інформація є щодо спецій. Треба було також зняти, як я усі спеції е- блендерую, розмелюю до порохоподібного стану, порошкоподібного стану. Зараз побачите. Отже, м'ясо у нас вийшло, ну, така невеличка кастрюля на розірві обличчя, е, десь шістьох-п'ятьох людей, ну, може навіть сімох, якщо чесно, бо це все тупо м'ясо. Тупо м'ясо. І чим м'ясо ми маринуємо? По-перше, це сіль, звичайна кухонна. Можна використовувати йодовану, морську, вона також буде смачною. Трошки, звичайно, цукру. Так, це показувати не буду, вони мені не платять. Трошечки масла.
Спеції, які я наблендерював. А тут якраз таки і лаврове листя, перець червоний, перець чорний, а, різні ніштяки, дуже смачні. В принципі, треба буде наступного разу, як я буду робити спеції, блендерювати, я вам свій список покажу. Також у м'ясо піде гірчичка, дуже смачна штука. І а, в мене була ситуація, коли я для однієї людини зробив дуже смачний напій. Але цей напій з якогось невідомого мені дива трошки закис. А я його потім скуштував і зрозумів, що настільки класна штука для маринування м'яса, це пляшка від іншого напою, а ця штука тут. Так, тож, частину м'яса я замариную без цього оцту. Це вийшов шикарний оцт для м'яса. А другу частину в оцті. І щоб ви розуміли, в чому воно буде маринуватися, в оцих двох відрах. Бо в, в інше воно просто не влізе. Це воно на камері здається, що воно мало. А тут його до стобіса. Оці, я, я не, навіть не дуже впевнений, що воно в обидва відра влізе. О, ну добре, буду маринувати. Так, я взяв більшу кастрюлю, бо просто не влазило. Отже, я засипав спеції. Оці. До речі, щоб ви зрозуміли, на от таку байду повну, тільки щоб її повну набити, прийшло приблизно... Ой, та приблизно двісті гривень. Капець. Але смак буде бомбезний. Добавив солі, добавив цукру. Якщо вам хтось скаже, що в м'ясо не додається цукор, плюйте йому в обличчя. Цукор усе робить смачнішим. Усе. Ой-ой, впотів поки робив. Отже, це буде м'ясо без винного оцту. Це буде м'ясо з винним оцтом. Ну от вийшло два відра. Два відра здоровенних м'яса по три кілограми. Наскільки я пам'ятаю, звичайне відерце а, на кілограм м'яса десь сто п'ятдесят гривень замаринованого. І, чесно кажучи, мене жаба з хом'яком і разом з тарганами в моїй голові ну дуже сильно душать. І кажуть, що Ведаль, за ці гроші можна зробити більше, смачніше і для себе рідного, а також для своїх друзів та побратимів. Роби сам. Тож, вельмишановне панство, якщо ви це дивитеся, робіть самі. Ви зможете заощадити фінансові ресурси і зробити за смаком. Не так, як комусь там е, у якихось супермаркетах е, смачно, а так, як смачно буде саме вам. Бо тут сілька, цукор, гірчичка, набір спецій, Масличко домашнє. Воно коли на, ну, в духовці буде смажитися, це буде бімба. Бомба ракета. Так, все. Тепер сюди додаємо винця. А знаєте що, вельми шановні? Я подумав і зробив, е, вирішив зробити це файно. Тон-та-да-да-да-да-дон, та-да-да-да-да-дон, та-да-да-да-дон. Опля. І заливаємо. Глинь-глинь-глинь-глинь-глинь-глинь-глинь. Що найцікавіше, домашній оцет, він хоча й робиться з алкоголю, із чогось, в чому є вмісткий спирт. Але коли він перекисає, переброжує, іде е, хімічна ферментована, ну як там правильно ця реакція, е, спирт повністю випаровується, повністю перероблюється, повністю розкладається. Я не знаю, як це е, там правильно, але спирту тут вже немає. Якщо це підпалити, воно горіти не буде. На жаль. Але смак залишився саме той самий, саме правильний. Кисленько, солоденький, а з гірчичкою, а з усіма іншими спеціями. Ой, скоріше б ті посиденьки, я вже їсти хочу.